Печемо на впевненому ходу. Магнітола мана не на флешці, а Android на Катюхиному телефоні. Диви. Active Fresh. Так що, друзі, печемо, печемо додому. Репенець повбирає, щоб у машині чистенько було, щоб усе було чики-ляля бамбоні. Клеїмо свою наклеєчку репенську, щоб на щастя людині була. Так що з Богом держимось. Кого цікавлять хороші піздаті машини, дзвонимо, пишемо. Номер телефону у шапці профіля. Ну, якщо ви думаєте, що буде шара, не дзвоніть, ніхуя. У мене є качество, є чесність і надіжність машини. Ціни в мене нема. У мене ціна хороша, но машина конхветка. За якість Репенець отвечає. Всім добра, бережіть себе. Дзвонимо, пишемо. У шапці профіля.